Вітати представники файного міста Тернополя. Тим більше зараз у нас час Хватько. Як бачимо, тут пришвидшений варіант і дуже, дуже насичена боротьба. Тож рахунок стане нуль два чи один один. Це питання. Це справжній виклик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, випадає м'ячик. Але треба зібратися. Є шанси, є шанси у Тернополя. Або ж все ж Херсонщина чи Тернопілля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бачимо, що трішечки нас доганяють, але, але, але. Зрозуміло, що хочеться і поспішати.